Чим у вас асоціюється осінь?
Осінь? О, я е, люблю осінню, коли сонечко і е, коли листя вже таке окрашено оранжеве, такого, знаєте, жовто-оранжеве. Їдеш отак в машині і оце дивишся кругом. У нас є дача, і ми з чоловіком, коли на дачу їдемо, от завжди воно по двом сторонам такі красиві дерева. Оце мене асоціюється. Потім ще мені подобається, що ми ще не вдіті в тепле, в таких там просто світери вдіті, там теплі штанці, і ми робимо шашлики, м'ясо отак на, на природі теж так подобається мені. Коли дощ, мені не дуже подобається.
Мабуть, з днем народження.
Сырая погода. Дожди, сырая погода, э, холод и так дальше.
Затишком, комфортом, теплим чаєм, е, пледом у клітинку, як раніше.
З чим у вас асоціюється осінь?
С холодом.
З парасолькою.
Желтая листва, шершание листвы.
Осінь в мене асоціюється з, з днем народження моїх батьків. Коли я була е, малою дитиною, у мене у мами у вересні день народження, у тата у жовтні, і ми завжди на їх свята ходили, гуляли в парк, е, випікали дуже гарні тістечка, е, варили дуже смачний е, осінній напій, чай. Тобто в мене дуже гарні спогади про осінь. У дитинстві це була школа, зустріч з друзями, початок гуртків, зустріч з улюбленими викладачами. Тобто все дуже гарне. Коли ми подорослішали, це студентські часи, навчання в університеті. Коли закінчили університет, можна подорожувати було Європою. Взагалі Європа восени дуже гарна, дуже цікаво. Тому осінь дуже гарна пора. Після такого веселого гучного літа завжди наступає більш затишна осінь, і всі починають настроюватися на приход зими. А зима – це взагалі дуже гарний період.